Всім привіт! З вами канал Космос. Наші підписники часто нас запитують, а що буде, якщо, наприклад, Сонце зіткнеться із іншою зіркою? Що буде із Землею в такому випадку? А чи зможемо ми пережити ядерну війну? І що буде, якщо раптово згасне Сонце? На всі ці питання можна коротко в загальному наближено відповісти. Отож, давайте розберемось у цьому разом. Після ядерної війни залишаться лише руїни та попіл на місці того, що раніше було квітучими містами та багатою природою. Ядерна зброя залишає за собою катастрофічні наслідки, які відчуватимуть на Землі ще багато століть. Ядерна фізика, що вивчає фізичні закони та явища, пов'язані з ядерною енергією та радіацією, може передбачити, які зміни відбудуться із планетою після ядерної війни. Насамперед слід зазначити, що будь-яка ядерна війна призведе до значного збільшення радіоактивного забруднення повітря, ґрунту та води. Існує кілька факторів, що визначають ступінь радіоактивного забруднення на Землі, включаючи кількість та потужність ядерних вибухів, місця їх проведення, а також погодні умови у момент вибуху. Деякі райони будуть забруднені набагато сильніше за інші, але жодна інша частина планети не залишиться неураженою. Після ядерної війни людство зіткнеться з величезною кількістю проблем. Не тільки буде втрачено величезну частину населення та інфраструктури, а й буде пошкоджено ресурси планети. Наприклад, багато ґрунтів та водні ресурси будуть непридатні для використання у сільському господарстві та виробництві через радіаційне забруднення. Проте не всі надії втрачені. Фізика пропонує кілька технологій, які можуть допомогти відновити планету. Наприклад, існують методи очищення забруднених вод та ґрунту, а також спеціальні технології, що дозволять скорочувати кількість радіонуклідів в атмосфері. Також слід зазначити, що ядерна війна може мати катастрофічні наслідки не тільки для людей на Землі, але й для тих, хто перебуватиме на орбіті. Ядерні вибухи супроводжуватимуться сильними електромагнітними імпульсами, які можуть пошкодити обладнання та електроніку космічних апаратів. Це може призвести до порушення зв'язку та навігації, а також до відмови систем життєзабезпечення, що у свою чергу може призвести до загибелі екіпажів МКС або інших кораблів, які можуть опинитися в цей момент на орбіті. Також ядерна війна може спричинити глобальне похолодання через викид в атмосферу великої кількості диму та попелу. Це може призвести до зміни клімату на Землі та порушення екосистем. У кращому випадку, якщо ядерних вибухів буде не надто багато, на нас чекатиме кліматичний мінімум, який можна буде прирівняти до часів великого переселення народів, а у гіршому ми зіткнемося зі справжньою ядерною зимою.
На щастя, існує можливість запобігти ядерній війні. Для цього необхідно зосередити зусилля на міжнародному рівні для зменшення наростаючої ядерної загрози та вжити ефективних заходів для контролю та роззброєння ядерних арсеналів, адже поки вони існують, ризик війни з його застосуванням зберігатиметься. Більшість країн світу вже вживають заходів для обмеження ядерної зброї та запобігання її поширенню. Але це необхідно робити на ширшій міжнародній платформі та спільно з іншими країнами, щоб від нього відмовилися всі одночасно. Також необхідно продовжувати розвивати технології, які можуть допомогти відновити планету після ядерної війни та покращувати методи виявлення та нейтралізації ядерних загроз. Якщо ядерна війна все ж таки відбудеться, то наше і майбутнє покоління зіткнуться з неймовірними викликами. Однак не все втрачено. Є безліч способів, які можуть допомогти зменшити наслідки ядерної війни та відновити нашу планету. Наприклад, захист від радіації. У разі ядерної війни радіація стане основною небезпекою для людей та тварин, тому необхідно заздалегідь знати, як захиститись від неї. Існують спеціальні протирадіаційні укриття та захисні засоби, які зможуть захистити людей від неї. Відновлення екосистем. Ядерна війна може призвести до загибелі великої кількості тварин та рослин. Однак є багато способів, які можуть допомогти відновити екосистему. Наприклад, можна використовувати технології, які допомагають відновити сам ґрунт та його родючість. Також багато держав створюють величезні так звані банки з насінням для відновлення рослинності після глобальних катаклізмів. Відновлення інфраструктури. У разі ядерної війни багато міст та їхня інфраструктура можуть бути знищені. Знадобляться багато десятиліть на відновлення, навіть на сучасному рівні технологій, тому працювати доведеться, не покладаючи рук. Створення громадських мереж допомоги. Ядерна війна може викликати хаос та паніку, але створення громадських мереж допомоги може дозволити людям отримати необхідну допомогу у разі катастрофи і не дати людству скотитися до анархії. Розвиток мирної атомної енергетики. Розвиток мирної атомної енергетики може допомогти забезпечити енергією ті держави, які втратили свої енергетичні ресурси після ядерної війни. Ядерна війна – це одна з найстрашніших подій, які можуть статися на нашій планеті. Але ми можемо запобігти її виникненню. А якщо вона все ж таки відбудеться, то ми можемо вжити заходів для зменшення її наслідків та відновлення нашої планети. Нам необхідно поглянути на майбутнє з оптимізмом та вірою у наші можливості, а насамперед з вірою у нашу перемогу. Крім того, важливо розуміти, що загроза ядерної війни не зникне, доки існуватиме ядерна зброя. Тому важливо працювати над зменшенням ядерного арсеналу та зниженням ризиків випадкового використання ядерної зброї. Це можна досягти через переговори між державами та співробітництвом у галузі міжнародної безпеки. Скільки ми могли б прожити, якби сьогодні сонце зникло?
Спершу треба сказати, що Сонце не може просто зникнути без порушення численних фізичних законів. Ось у чому проблема використання магії. Як тільки ви вдаєтесь до неї, всі правила скасовуються. Але давайте все ж уявимо, що Сонце раптово зникне з неба сьогодні, а всі закони фізики продовжать діяти, як і раніше. Що було б після цього і скільки часу ми могли б вижити на Землі? Якщо Сонце раптово зникне, Земля продовжить рух по прямій лінії, дотичній до орбіти, якою вона рухалась до того, коли на неї перестала діяти гравітація від Сонця. Тут ще враховуємо затримку близько 8 хвилин між зникненням Сонця і тим, коли ми це відчуємо. Але по суті ми не відчуємо різниці, бо гравітація на Землі збережеться. Але всі гравітаційно пов'язані об'єкти, які ми бачимо на небі – планети, астероїди, комети, каміння, космічний пил та інші небесні тіла – почнуть віддалятися від своїх звичайних траєкторій приблизно в той же час. Бродячі планети можуть зіткнутися з тисячами інших тіл і, можливо, це призведе до їхнього руйнування та хаосу. Раптова темрява буде помітна на Землі вже за 8 хвилин після зникнення Сонця. Температура почне падати, що ускладнить виживання, а фотосинтез припиниться відразу після зникнення сонячного світла. Всі рослини, тварини та люди поступово почнуть гинути, але скільки часу це займе? Розглянемо хронологію загибелі Землі. 0 хвилин. Сонце раптово зникає. Оскільки гравітація згідно з загальною теорією відносності поширюється зі швидкістю світла, нам знадобиться кілька хвилин, щоб помітити зникнення. Середня температура Землі зараз становить приблизно плюс 15 градусів Цельсія. 8 хвилин. Вічна ніч починається, але зірки все ще сяють. Електрика продовжує працювати і міста залишаються освітленими, доки вистачає енергії. Навіть зовнішні планети залишаються видимими на короткий час, оскільки вони розташовані далі від Сонця. Температура починає падати, а фотосинтез припиняється відразу після зникнення сонячного світла. Всі рослини на поверхні планети починають повільно вмирати. Частина з них зможе впасти в анабіоз, як узимку, але вийти з нього вони вже не зможуть. Один день. Як тільки сонце зникає, температура падає на кілька градусів, як це відбувається щоночі. Але наша планета накопичила достатньо тепла в атмосфері та океані, щоб тримати нас у теплі деякий час. Зниження температури буде менш сильним і не таким раптовим. В цей час психологічні ефекти торкнулися всіх. Сонця більше нема і воно не повернеться. Паніка та хаос поширюються набагато швидше, ніж реальні наслідки від зникнення сонця. Один тиждень. Більшість дрібних рослин помирають протягом декількох днів, а температура продовжує падати. Дерева, однак, можуть ще жити десятиліття. Страшні хуртовини бушуватимуть по всьому світу.
Середня температура впала до мінус 10 градусів. Це нормальна температура в деяких районах, особливо взимку, але падіння температури на 25 градусів Цельсія відбувається скрізь на планеті, і люди починають гинути вже в перші дні, особливо в теплих країнах, які не пристосовані до холоду. Один місяць. Шторми зрештою припиняються, і погода стає набагато стабільнішою по всьому світу. Але майже все життя на землі мертве, сухопутні тварини та рослини загинули від холоду, океани вкриті тонким шаром льоду. Люди, які вижили, повинні ховатися глибоко під землею або поряд з геотермальними джерелами. Вони можуть вижити глибоко у шахтах, у підводних човнах. Декілька геотермальних місць, таких як Ісландія та Єллоустоун, можуть залишатися придатними для життя людей трохи довше. Один рік. Протягом кількох місяців поверхня всього океану покривається товстим шаром льоду, але ще тисячі років знадобиться нашим морям, щоб повністю замерзнути. Під льодом все ще будуть живі морські жителі, оскільки лід діє як ізолятор, а ядро Землі продовжуватиме виробляти тепло. Проте виживуть лише ті екосистеми, які не залежали від сонячного світла, тобто виключно глибоководні. 10-20 років. Повітря перетворюється на рідину, стає настільки холодно, що всі гази у повітрі конденсуються і випадають на поверхню планети в замерзлому і рідкому вигляді. Атмосфера, по суті, замерзає і падає на Землю, залишаючи нашу планету абсолютно оголеною перед шкідливим космічним випромінюванням, яке блукає у космосі. Але нікого вже немає, хто міг би постраждати від радіаційних ушкоджень. Мільйон років. На Землі все ще є життя. Мікроби, що живуть у геотермальних джерелах на дні океанів, чудово почуваються. Ці мікроби виробляють енергію через хемосинтез, процес, що не залежить від сонячного випромінювання. Температура стабілізується на рівні мінус 240 градусів через мільйони років. Чи зможемо ми вижити під землею? Можливо, кілька сотень людей, які вижили, переїдуть глибоко під землю в існуючі шахти. Життя під землею може бути комфортним, теплим і безпечним з мінімальним споживанням енергії. Проблему з енергією та вентиляцією повітря можна вирішити у короткостроковій перспективі. Щоб вижити і побороти голод, потрібні великі продовольчі запаси у шахті. Гриби можна вирощувати досить легко, і вони починають складати більшу частину раціону як економічну їжу. Але створення достатньої кількості світла для вирощування врожаю буде викликом. Без урожаю розведення більшості фермерських тварин марні. Тож ті, хто вижив, будуть їсти гриби та вітамінні таблетки, а згодом лабораторно вирощені дріжджі та подібні продукти, щоб заповнити дефіцит у раціоні. Найбільш очевидним та важливим дефіцитом буде вітамін Д, оскільки сонця вже немає.
Що станеться із Землею, якщо сонячна система зіткнеться з іншою зіркою? Саме таке запитання нещодавно поставили нам у коментарях. Така подія може статися або в результаті руху зірок нашої галактики навколо центру чумацького шляху, якщо орбіта якоїсь зірки перетинає орбіту Сонця, що буває нечасто, або якщо якась зірка буде викинута зі своєї системи і пролетить через галактику, перетинаючи орбіти багатьох зірок, що буває частіше. Протягом багатьох років астрономи вивчали можливі наслідки такої зустрічі, і зараз спробуємо разом розібратися в цьому питанні. По-перше, важливо розуміти, що зіткнення з іншою зіркою в астрономічному сенсі не означає неодмінно дотик двох зірок між собою. Можливо, наша сонячна система та інша зірка будуть на досить великій відстані один від одного, щоб не завдавати один одному серйозних збитків. Тим не менш, навіть якщо зіткнення не буде прямим, воно все одно вплине на нашу сонячну систему та на Землю зокрема. Один із наслідків зіткнення може бути зміна орбіт планет. Якщо наша сонячна система та інша зірка будуть досить близько один до одного, то гравітація іншої зірки почне істотно впливати на планети сонячної системи, витягуючи їх орбіти у свій бік, аж до відриву їх від сонячної системи. Ще одним можливим наслідком зіткнення може бути поява нових космічних тіл у нашій сонячній системі. Якщо інша зірка матиме планети, то в результаті взаємодії з Сонцем вони можуть проникнути в нашу сонячну систему і почати обертатися навколо Сонця. Це може призвести до утворення нових супутників у Землі та інших планет сонячної системи. Ще одним можливим ефектом зіткнення може стати порушення рівноваги у сонячній системі. В даний час планети в нашій системі рухаються своїми сталими орбітами в певному порядку, який обумовлений гравітаційною взаємодією між ними і Сонцем. Зіткнення з іншою зіркою може порушити цей баланс і призвести до перемішування планет на нові орбіти, що може призвести до серйозних і непередбачуваних наслідків для нашої сонячної системи. Крім того, зіткнення може призвести до збільшення кількості комет та астероїдів у нашій сонячній системі. Вони можуть бути викинуті з хмари Оорта, так і прилетіти з іншої системи. Це може призвести до збільшення кількості астероїдів та інших космічних тіл, які можуть стати загрозою для Землі та інших планет. Загалом зіткнення з іншою зіркою може призвести до серйозних наслідків для нашої сонячної системи та Землі зокрема. Однак події такого роду відбуваються вкрай рідко, ймовірність їх виникнення вкрай мала. Тому на даний момент астрономи не рекомендують турбуватися про цю подію і продовжують вивчати Всесвіт у надії на нові відкриття та те, як він взагалі працює. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі PATREON, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі.
Ну а на цьому в мене все. Не грайтеся ядерною зброєю. Слава Україні!